27 червня о 11 годині 56 хвилин до нас поступило повідомлення про пожежу на відкритій території в районі одного з садово-городних товариств міста Запоріжжя. По прибутті до місця події було встановлено, що горить трава, насадження на площі біля 3 гектарів. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, яка вона була на момент прибуття. Була загроза розповсюдження на приватні будівлі садового товариства. Було важко гасити пожежу, тому що складний рельєф, розповсюдження вогню йшло вздовж балки, а також була відсутність джерел водопостачання поблизу. Всього для гасіння пожежі залучалось 8 одиниць техніки та 39 рятувальників. Також від місцевої пожежної охорони залучалось 6 вогнеборців та 2 одиниці техніки.